Перед тим, як ми почнемо читати Слово Боже, я хотів би розпочати з трьох запитань. І перше запитання найлегше, звісно, для всіх, і я думаю, що буде відповідь позитивна, чи віримо ми в Бога? Звісно, віримо. Друге запитання, а чи віримо ми в ангелів? Багато? Не дуже густо. А хто не вірить? Нема сміливих. Немає сміливих, утримались. І третє запитання, а чи віримо ми Богові? Слава Богу, теж не густо. <clears throat> Я займаюся евангелізацією, часто спілкуюся з людьми, і люди одного разу запитували, хто такий сатана. Я ні разу не чув проповіді на цю тему, і сьогодні я хочу говорити на тему про ангелів. Но ангели є духи, і Бог є дух. Тому спершу я хочу прочитати кілька текстів, що стосується Бога Творця, який теж є дух. І щоб ми могли трошки співставити і лучше зрозуміти, і, можливо, зрозуміти якості Бога і разом з тим зрозуміти, хто такі ангели, їхня ціль і чому, для чого Бог їх сотворив. І перший текст, що стосується Бога, звісно, відкриємо книгу «Буття», перший розділ, перший, другий віршики. Там написано, що <clears throat> на початку Бог сотворив небо та землю, земля ж була безвидна та пуста, і Дух Божий носився над поверхнею води. Тобто на початку, перш чим було щось створено, був Бог. Бог відкриває на початку, що Він був на початку, а все остальне – це на початку для творіння і для нас в тому числі. І другий текст, який я хочу прочитати, це пророка Ісаї, 55 розділ, 8 і 9 вірш. Зараз хвилинку, окуляри. Ще не надів, без окулярів не можу читати. Так, 55. <clears throat> Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки.
Я ще раз прочитаю. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки вище небо за землю, настільки вищі дороги мої, Божі, тобто, за ваші людські дороги, а думки мої за ваші думки. Ось нам пророк Ісая, який жив за 700 років до Різдва Христового, Бог відкрив йому себе таким чином, коли я вперше прочитав цей текст, то, як би сказати, відпало багато запитань: Боже, чому? Боже, чому? Так, чому так, чому не так? Господь відкриває, що я не такий, як ви, і зрозуміти мене своїми думками і дорогами ходити моїми ви не зможете. Ось тому, коли ми знаємо ці властивості Божі, то нам легше буде розуміти і сприймати цей світ і що в ньому відбувається. І ще один текст відносно Бога я хотів би прочитати, це пророка Йови, тобто не пророка, це Йова книга, і перший розділ, 6, 7, 8 текст. Перший розділ. Тут Йов описує коротеньку історію, яка свого часу відбувалася, і вона також нам допоможе трошки більше розуміти, що відбувається в духовному світі. І сталося одного дня, поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними і сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві й сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. Ось така коротенька історія описана Йовом для того, щоб ми також могли розуміти, що відбувається в духовному світі. Тобто, подібно нашому земному відбувалася планьорка в Божій присутності, там були сини Божі. А хто такі сини Божі? Це ангели Божі. І поміж ними був сатана. Хто ж такий сатана? Для цього, щоб зрозуміти, хто такий сатана, ми будемо читати інші тексти і звідтіль побачимо. Для того, щоб трошки Ввести нас в курс діла, що пише Писання відносно ангелів і що є насправді, то, як я вже казав, ангели є духи Божі, це Боже творіння, Бог є творець. Ми читали перші тексти про Бога, а ангели є творіння. Но ангели створені одного разу, і про це Біблія нам не відкриває. Про це ті, хто на протязі життя вивчають цю Біблію і сопоставляють всі історії і всі події, які відбувалися, прийшли до такого висновку, що ангели Божі це є створіння, це вони створені, можна сказати, що теж за подобою Божою, вони вміють розмовляти, вони чують, вони рухаються. І як ми читали вже, сатана сказав, що обійшов всю землю. Тобто вони не мають нашого земного тіла, і тільки в цьому вони відрізняються від людей. Ще, на відміну від Бога, Бог творець людини, і Бог читає і знає наші думки. Бо написано, ще слово наше не було в наших устах, як уже Бог знає, що ми хочемо сказати. Ангели ж цього не знають, цього не можуть робити. Но вони добре знають наші поступки, вони знають нас на протязі життя і знають, що нас веде в добру сторону, а що нас веде в погану сторону. І це також нам потрібно знати, тому що коли вже прийшов сатана і ангели поділилися, то тоді ми маємо знати, який ангел коло нас і що він нам говорить добре, чи він нас хоче спокусити і відвернути від Бога. Ангели створені, як я вже сказав, одного разу, вони не мають плоті, як ми, вони не мають чоловічого і жіночого роду, вони не розмножаються. Вони створені одного разу, написано тьма тьмів, дуже велика кількість їх, що навіть цифрами нашими не можна це описати. Тому, коли створена така велика кількість ангелів була, то потрібно якось ними управляти, і хтось ними повинен управляти. Чи всім цим повинен управляти Бог, чи людьми управляє Бог?
Він наблюдає за людьми, але люди самі приймають рішення, і Бог сотворив людину, яка вільна приймати рішення і в одну сторону, і в другу сторону. Подібно цьому і ангели. Ще описується, що, вірніше, не описується, також не написано в цьому Біблії, але ми читаємо, що є чотири ієрархії ангелів. Це ангели, це архангели, це херувими і серафими. Яка їхня роль, Писання нам також не відкриває. Но, як я вже почав говорити, для того, щоб управляти такою кількістю ангелів, Бог сотворив більш трошки мудріших з-поміж них. І одним із таких був ангел Херувим, який був, я прочитаю про його властивості, щоб ми більше зрозуміли. І для цього ми прочитаємо текст пророка Ісаї, 14 розділ, 12-14 вірш. Так, 14 розділ, 12 вірш. Як спав ти з небес, о сину зірниці, зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився о землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо, вище зір Божих, поставлю стола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних, підіймуся над гори хмар, уподоблюся Всевишньому і уподоблюся Всевишньому. Ось така думка прийшла цьому Херувиму, про котрого я почав говорити, котрого Бог сотворив трохи мудрішим, і щоб він управляв ангелами. І ось така подія сталася там угорі, на небесах. Писання нам не говорить, в який час це відбувалося, чи це відбувалося ще до того, як були події творіння якісь на землі, чи під час того. Писання це замовчує, але це не так важливо. Важливо, що відбулася ця подія, і один із ангелів ось так возгордився. Ще трошки один текст нам оповідає про ці ж події, як сатана возгордився і був скинутий на землю. Це книга пророка Єзекіїля, 28 розділ, 12-19 вірш.
Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя та й скажи йому, так говорить Господь. Сама подія, яка описується в цьому розділі, вона прямим текстом не говорить про те, що це стосується ангела Божого, котрий возгордився. Но вона говорить, ніби це цар Тирський. Тир і Сидон – це міста на східному узбережжі Середземного моря, де сучасна Лівія. Не Лівія, Ліван. Ліван, перепрошую. І також, що описує пророк. Так говорить Господь Бог. Ти печать досконалости, певен мудрости і корона краси. Ти прибував у Едені, саду Божому. Усякий дорогоцінний камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз і яспіс, хризоліт, согам, онікс, сапфіри, рубіни, смарагди і золото, знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе ще дня, коли був ти створений, були вони наготовлені. Ось у цьому короткому тексті ми бачимо, якими властивостями Бог наділив цього ангела, яку він мав красу, яку він мав мудрість. І тут ми також читаємо, що він був створений. І таким чином ми дізнаємося, що ангели – це є Боже творіння. І саме слово «ангел», воно нашою мовою говорить, що ангел – це слуга Божий над творінням. Слуга Божий над творінням. Тобто ангели обітають по всій вселенній. Вони не обмежені тілом, як ми, як я вже сказав, вони є духи, і вони можуть переміщатися по всій вселенній. І ще один віршик. Ти помазаний херувим, хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створіння, знову підкреслюється, аж поки в тобі не знайшлося несправедливості. Тут також ми бачимо, що він названий вже Херувимом. Це одна із ієрархій, яку я називав, і хоронитель Божий, і що він був в Едемі, і що він був Серед огнистого каменя, це у Божій присутності. Ось такими якостями був наділений цей ангел, і ми вже попередньо читали текст, що прийшло в його серце, що він сказав: «Зійду на небо, сяду в сонмі богів і буду рівний Богові». І саме це не сподобалось Богові, звісно, і він прокляв його і скинув на землю. І з того часу він на землі. Писання, знову ж таки, не відкриває, коли ця подія відбулася. Чи ця подія відбулася до творіння, чи під час творіння 6 днів, коли Бог все творив. Но коли ми читаємо вже книгу «Буття», 3 розділ, то там ми бачимо, що Змій розмовляє з Євою, і в кінці 3 розділу написано, що Бог поставив херувима з мечем огняним, обертаючимся навколо сада, щоб людина не вернулася в сад після того, як вона вкусила той заборонений плід і була вигнана Богом із Едемського саду, і не з'їла від дерева життя і не стала жити вічно. А чому Бог не хотів, щоб людина жила вічно? Там написано, що щоб гріх у людині не жив вічно. Бог <clears throat> цей текст відкриває нам навпаки, що від початку людина була створена для вічного життя. Но коли гріх увійшов в людину, то ось це не подобалось Богові, і Бог не хотів, щоб гріх жив в людині вічно. І він від самого того початку, коли утвердився сатана і пізніше спокусив Єву, і людина також відійшла від Бога і пішла робити діла сатани, з того часу триває духовна війна. Бог, як я вже казав, зробив нас вільних у виборі, і Він силою нікого не приводить у свою присутність, тільки через віру. Тільки через віру. І ця віра – це є Євангеліє, це є Слово Боже, віру в те, що Син Божий Ісус Христос свого часу прийшов на землю. Він умер, постраждав, умер і був похоронений, і смерть не мала сили його тримати в преісподній, тому що на ньому не було гріха, а помер він за наші гріхи. І таким чином він викупив кожного із нас, присутніх людей на землі. Присутній на весь час, не то що цього часу, на весь період життя людства. Христос викупив всіх. Но чи всі будуть спасені, чи всі будуть в Божій присутності у вічності. Писання говорить, що є два шляхи, і є вузька дорога і широка дорога, котрою багато йдуть, але ця дорога веде в погибель.
І вертаємось знову до ангелів. Так, я хотів ще прочитати тут ще один текст, його ми читали. Прочитаємо ще із книги «Буття». І це стосується ангелів, стосується також і людину. І я буду читати книгу «Буття», 3 розділ, з 1 по 5 вірш. А змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що є всередині раю, Бог сказав, не їжте від нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете ви з нього їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Ось останні ця промова змія, як тут написано, не умрете, но станете рівними Богу, і ваші очі розкриються, і ви знатимете, що таке добро і зло. І з того часу Єва почала задивлятись на той плід, і в кінці кінців вкусила його і дала Адамові, і він їв. І далі з 8 тексту починаються події, коли Господь Бог приходить після того, як вони вкусили в Едемський сад, і запитує: Адам, де ти? Адам мовчить, а потім каже, коли Бог ще раз записує, де ти, Адам? Він каже, я злякався, я сховався в кущах. Бог каже, а чого ти злякався? Ми перед цим з тобою спілкувалися, ти не лякався, не боявся, не ховався. Чи не їв ти від того дерева, що я тобі заборонив? А Адам каже, це жінка, яку ти мені дав, вона мені дала, я їв. І тоді Бог запитує жінку, чому ти це зробила. Тоді жінка каже, це змій мені сказав, і я їла, і тоді Бог до змія, і тоді йдеться суд. І ось оцей момент гріх увійшов в людину, і людина була перемінена. І до сьогоднішнього дня, коли ми наблюдаємо за дітьми, коли двоє чи троє дітей, та навіть і серед дорослих є те, що ми щось робимо або гуляємо і щось розбили чи зламали, то що ми кажемо? Це не я. Це не я. Ось оцей гріх.
Того часу триває поміж людей. І ще тут написано, що ви пізнаєте, що таке добро і зло. І ось до сьогоднішнього дня це добро і зло, воно існує між людством на землі. І сьогодні всі ви знаєте добре, яке зло відбувається з народом України, триває війна. І все це покарання Боже за те, що люди більше полюбили зло, чим добро. Так, це ми читали. Тут я хотів би відмітити такі три особистості, три лічності. Ми прочитали перву особистість, це хто? Бог-творець. Потім вже творіння йде в дусі, так як Бог дух і творіння в дусі – це ангели Божі, слуги над Божим творінням. І третя особистість – це людина, це ми з вами. І на даний момент ми сильно обмежені відносно тих двох особистостей, тому що ми в цьому земному тілі, ми не можемо швидко переміщатись, ми часто забуваємо, що хочемо робити, думаємо. Но є і спільне між цими трьома особистостями. Вони можуть найперше розмовляти, Бог розмовляв, вони бачать, чують і мислять, приймають рішення. І ось таку привілею дав Господь і нам. І я ще хочу на закінчення прочитати один текст, це пророка Ісаї, 13 розділ, 11, 12, 13 вірш. 13 розділ, 11, 12, 13. Так говорить Господь: я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину. Бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчу від щирого золота і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаються і рухнеться земля з свого місця від людини, від лютості Господа Саваота в день, як настане гнів Божий. Це пророцтво, цього ще не було. Це ще має відбутися під час другого приходу Ісуса Христа.
І ось ми часто задаємо запитання, чому багатії, крутії, вони живуть так краще нас і не несуть ніякого покарання, а ми ось страждаємо, мучимось і не маємо всього того, і ще й не маємо привілеїв і милості Божої. Но милість Божа є над таким народом, і ті, хто боїться Господа, Бог сказав: я покараю зло і восторжествує добро. Тому будемо радіти з цього приводу, що Господь все бачить, все знає. І те, що сьогодні відбувається в нашій країні, також під Його контролем. Тому зараз ми будемо молитися, зараз ми будемо прославляти нашого Господа і дякувати Йому за те, що Він все так чудово сотворив, дякувати Йому за те, що Він не залишив нас, а все під Його контролем. І ми сьогодні читали, що в Бога збирається планьорка, Він наблюдає за всім. І Бог все бачить, бачить добро і зло. І Він сказав, і також ми сьогодні читали Слово Божого, що зло буде покаране. Тому будемо мати цю крепку надію, що зло буде покаране. І нам сьогодні потрібно заглянути кожному в своє серце, як ми живемо в цьому світі. І те третє запитання, яке я задавав на початку, чи віримо ми Богу, наскільки ми віримо Богу і наскільки ми можемо бути впевнені в тому, що ми Божі. Бо є, як ми вже читали, Божі діти і діти зла, діти сатани. Но так не було від початку також, коли ми читали, до того, поки не ввійшов в гріх людину, поки людина не ослухалась Бога, людина була чиста, свята, могла бути в Божій присутності і для неї була приготована вічність. Тому ні в чому ми не можемо звинуватити Бога, ні в чому ми не можемо його упрікати, тільки себе, тільки себе, тільки з нашої вини все в нашому житті відбувається і серед людей відбувається. Тому будемо молитись, прославляти нашого Господа, Йому слава навіки нехай буде. Амінь.